Каже, командир, забери мене, я в ноги мерзну, мене буде обмороження. Я не можу його забрати, тому що вдень ми не можемо зайти, це небезпечно. Це ми можемо втратити машину, можемо втратити евакуаційну групу. Ми заїдемо краще по сірому. Але я не можу це по рації йому сказати. І все, він вже там каже, все, командир мене кинув, нас кинули. Ніколи командир нікому не був ідеальний. Все рівно комусь щось не так. Я до цього звик, я це знаю, я від себе роблю те, що я хотів би собі, щоб мені робили, коли я був в окопах. Ну, у мене взагалі принцип. Всі працюють на піхоту. Всі працюють, абсолютно, всі працюють на піхоту. Зв'язок, В М З, забезпечення. Всі працюють, весь батальйон працює на них, на піхоту. Слава Україні! Так, вільно. Ви командири, ми в стані війни, ви маєте бути двадцять чотири на сім завжди на зв'язку. І таке я не дозвонився, навіть не хочу цього чути. Ми живемо в сучасності. Якщо ти лягаєш відпочивати, в кожного десь є люди, з ким він живе, ось тобі телефон, один, два, три, чотири номер, от я як іду відпочивати. Свої командири, ви на таких посадах, де ви маєте бути двадцять чотири години на сім на зв'язку. Це не солдат, який втомлений, який подзвонив до жінки, він більш не очікує дзвінка. Ви очікуєте дзвінки двадцять чотири на сім.